Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, і голос то, і ті слова йдуть між люди.
Вібрала наша мова запах рідної землі, щире материнське слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля й лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожна народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова своя материнська.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень кленів у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачаровано й люба слуха нашу рідну мову. Якби він набрав багато слів до пісні чарівної, то найшов би їх багато з мови нашої живої.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мати одна.
Ой, яка чудова українська мова, мова мати й тата, мова мати й тата, діда й бабусь. Знаю її добре, ще краще навчусь.
Гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополі квіти, сонце, поле біля хати. Не оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки, щебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найщиріше слово рідне, найщиріша мова.
Як парость виноградної лози, плекайте мову.